Вітаю, друзі, вас на каналі Stepan Perig. Новий день, нові автомобілі. Сьогодні вівторок, 19 вересня. І ось наші евакуатори прямують в Європу за черговою партією автівок. Якщо вас цікавить, в принципі, доставка, ми возимо не тільки свої, але, в принципі, можемо і доставити ваші. Бачите, є лавети, в принципі, і під великі автомобілі, тобто довгі буси, під важкі автівки до 2800. Ну, хто в темі, той розуміє, що і по чому. Отже, от наші хлопці поки п'ють каву на око, саме покажу вам наші евакуатори. Якщо вас цікавить доставка з Польщі, Литви, в принципі, можемо виконати замовлення. Але це не буде: сьогодні зателефонували, завтра забрали. В принципі, попередньо можна домовитись. Ціни ринкові. Ми, скажу зразу, не дармовозимо. Якщо ви шукаєте халяви, то тоді це не до нас. Не знаю, друга година ночі, яка там зараз, чи перша. Отже, хлопці привезли автівки, залишили на розмитнення і прямують знову. Чому? Тому що треба виконувати свої зобов'язання. Багато автівок продано за послуги гроші вперед, і наші клієнти, власне, чекають автівки. Тому нема коли, як кажуть, дармувати, нема коли відпочивати. Субота, неділя, в принципі, віддих, а так треба, як кажуть, газ і на Польщу, на Литву. Отже, якщо вас цікавлять доставки, можете сміло до нас телефонувати. Мене звати Степан, Автотрейд Cars.ua. Отже, друзі, всім удачі, всім па-па. Завтра буде новий день та нові автомобілі.